Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо лева. А ви, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, ручку або простий олівець і посередині намалюємо невеличкий овал, це буде носик. В цьому овалі можна зробити маленький овальний відблиск, а основну частину носика розмалювати чорним або повністю розмальовуйте його чорним. Під носиком знаходимо серединку, помічаємо крапочкою, і від верхньої частини намалюємо такий напівовал. Звідси ось так малюємо. І тепер так само з іншої сторони. Поставимо крапочки тут, тепер тут і намалюємо вусики. Тепер будемо малювати очі. Від бокової сторони носика ведемо умовну лінію, ось так трошки вгору, і звідси малюємо овал. З іншого боку так само орієнтуємось на бокову частину носика і на тому ж рівні, що ми намалювали перший овал, малюємо другий. Всередині овала від нижньої частинки малюємо менший овал. І так само малюємо зіничку в іншому оці. Невеличкий овал і залишаємо відблиск. Над очима намалюємо невеличкі брови маленькими дужками. Під носиком маленький ротик. Нижче ротика малюємо підборіддя. І перейдемо до малювання контуру голови. Для цього знаходимо серединку носика, ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку. І тепер нам треба продовжити ось так лінію від підборіддя і довести до верхньої крапочки. В мене воно буде починатись від верхнього вусика. Ось так. І тепер з іншого боку ведемо умовну лінію від підборіддя, ось тут вона буде, і домальовуємо таку ж лінію. Тепер намалюємо вушка, відступаємо від бровей трошки вгору і малюємо таке напівколо, в ньому ще менше. І на тому ж рівні з іншого боку більше напівколо і менше в ньому.
І у лева ось тут буде велика грива. І щоб її було легше намалювати, можна взяти спочатку простий олівець. Ним помітимо контур гриви. Навколо голови малюємо такий овал або коло. І намагайтесь робити приблизно однакову відстань від голови до контурів кола. І тепер від цього кола фломастером будемо малювати зігзагоподібні лінії. Одна, тепер у цей бік інша. Десь малюйте більшими їх, десь меншими. І так скрізь від лінії, намальованої олівцем, продовжуємо малювати гриву. Тепер зверху я малюю гриву у цей бік. До речі, у лева грива починає рости, коли йому виповнюється приблизно два роки. І ось так знизу закінчили. Витримо зайвий олівець ластиком. І якщо вам подобається малювати тварин, ви можете знайти багато інших уроків на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом тварин». А зараз перейдемо до малювання тулуба. Лев у нас буде сидіти. Спочатку намалюємо йому передні лапки, орієнтуємось на вушка, ведемо від них умовну лінію вниз, ставимо тут крапочку. Тепер з іншого боку, тут буде крапочка. І від цих помічених місць малюємо лінію вниз. Тут так само, вона не повністю пряма, трошки вигнута. Звідси домальовуємо товщину лапки, зверху вона вужча, а донизу ширша. І таку ж відстань, як ми тут намалювали, тепер з іншого боку, так само домальовуємо другу лапку. Тепер тут один овал, на іншій лапці такий самий овал. Маленькими лініями відмічаємо пальчики. Тепер на другій лапці. Тут дугообразною лінією з'єднуємо. Намалюємо задні лапки. Орієнтуємось, ось тут ця лінія трошечки вище, і звідси буде починатись одна задня лапка. Тут малюємо напівовал, бо його повністю не видно. Розділяємо пальчики. На тому ж рівні з іншого боку малюємо таку ж другу лапку. Знизу напівовал і розділяємо пальчики. Намалюємо ще леву довгий хвіст. Його довжина може бути метр або трохи більше. Ось тут почнемо його малювати. Така лінія вгору плавна. Домальовуємо товщину.
Зверху він вужчий, а донизу розширюється. І на кінчику хвоста у лева є кисточка. Малюємо її ось таким листочком. І все, лева ми намалювали, будемо тепер його розмальовувати. Я для цього використовуватиму маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці, фломастери або можете розмалювати фарбами. В мене він буде світло-помаранчевий. Ось цю нижню частину лапок я зроблю бежевим, або можна її розмалювати цим же помаранчевим. До речі, леви відомі як найлінивіші з усіх великих котів, і сплять вони приблизно двадцять одну-двадцять дві години на добу. Рожевим розмалюю внутрішню частину вушок та ротик, а коричневим зроблю кінчик хвостика та гриву. Шерсть у гриві дорослого лева достатньо довга і може сягати довжини сорока сантиметрів. А за один прийом їжі дорослий лев здатний з'їсти до тридцяти кілограмів м'яса. У дикій природі леви живуть в середньому п'ятнадцять років, а в неволі приблизно вдвічі більше. І бежевим розмалюю нижню частину лапок. А які вам відомі цікаві факти про левів? Напишіть в коментарях. І це не обов'язково, але можна ще темно-коричневим додати відтінку на гриву. З внутрішньої сторони вздовж чорних ліній проводимо лінії темно-коричневим кольором. Ще такими лініями можна промалювати гриву. Додаємо декілька ліній на хвостик, і лев готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.